Придбали ліжко з вбудованим каркасним матрасом, це коли він відразу прикручений ось так на рамку. І людина запитує, як його ж поміняти, як поміняти цей матрас. Дуже просто. В тому самому магазині, де ви купували таке ліжко, замовляєте такий самий каркасний матрас, щоб вони вам привезли і встановили. Правда, зручно? Тепер ви назавжди прив'язані до одного магазину, якщо він не закриється, і можете замовляти там у них постійно каркасний матрас, і вони постійно будуть на цьому заробляти. Во, супер! Не купуйте такі ліжка, я вас дуже прошу. Купуйте ліжка, де каркас і матрас іде окремо. Чому я так про це кажу? Найчастіше в вбудованих матрасах, дуже важливо зазначити, найчастіше в більшості випадків матрас дешевий, бюджетного сегмента на пружині Бонель. Він неякісний, його вам вистачить на 3-5 років, це максимум. Далі пружини повилазять або попродавлюються в певних місцях. І у вас виникне проблема поміняти цей матрас. Іноді бувають матраси з класним наповненням, але проблема заміни теж нікуди не дінеться. Банально, ви взяли, випадково пролили щось на матрас. Ну, там, не знаю, каву, сік, чай. Якщо так, ви можете зняти матрас, відвести на хімчистку або, не знаю, зняти чохол, якщо чохол знімається з матрасу, віддати в хімчистку. А на вбудованому матрасі ви цього просто не зробите. Також ви його не перевернете для того, щоб збільшити строк експлуатації такого матрасу. Коротше, тут проблем більше, ніж вигод від такого матрасу. Бо вигода тільки одна – це економія, тому що зазвичай бюджетні матраси ставлять на бюджетні варіанти ліжок. Якщо шукаєте якісні, сайт soloha.ua, там каталог, ціни. В Києві на Дніпровській набережній 3А магазин, а в описі під відео мій телефон для зв'язку.